Про те, що життя має проходити в русі, ви і без мене знаєте. На радість на щастя, нинішнє розмаїття доступних видів спорту багате настільки, наскільки це взагалі можливо. Якщо ви зрозуміли, що пляжний сезон вже близько, а ваші джинси, як плаття з випускного, вдягнути хочеться, але не можеться, тоді настав момент згадати про бігову доріжку. Якою простою не була б боротьба з наїдженими формами, головне не забути про взуття. Бо успіх справи значною мірою залежить від його правильного вибору. Пройшовши декілька кіл пекла у пошуку саме тієї пари, твердо раджу вам Nike Roshe Run. Спочатку могло здатися, що це взуття для стильних безтурботних хіпстерів, але це тільки здалося. Істинне покликання рошеранів – допомогти нам схуднути, не відбиваючи при цьому стопи. І в цій функції вони непереможні. А якщо раптом життя посварило тіло й душу, тоді помирити їх може тільки yoga. Всі ці щирі бажання, нестримні амбіції, громадянські обов'язки в результаті приводять тільки до потреби зупинити час. І фундамент особливого лікування йогою лежить в тісному контакті із природою, який, окрім внутрішнього стану, забезпечує ще й одяг, обраний для тренування. Наприклад, якщо ноги будуть у взутті, то контакт скоріше налагодиться з підошвою, аніж з природою. А для розгубленого урбаніста це і без йоги звична справа. Якщо ж ваш шлях до спорту почався із бажання мати попу, як Дженніфер Лопес, і живіт, як в ангелів Вікторії Сікрет, тоді будьте готові до літрів поту і кілограмів втоми. Спростити те, що майже неможливо спростити, допоможуть Air Max. Завдяки підошві з ефектом м'якого каблука зберігаються ті частини тіла, які ще знадобляться в майбутньому. Разом з тим, можна не шукати важких шляхів і зайнятися по-справжньому корисним для сімейного життя видом спорту. А якщо ще інстаграм-красуні знищили вашу віру в сексуальність, то у вас просто немає вибору. Twerk поверне впевненість в собі. Це та історія, яка про вас, а не про одяг для тренування. Е, немає значення, чи це туфлі Марії Антуанетти, чи New Balance. Тут тільки ви і пристрасть.
А за візуальними декораціями хай ховаються принцеси.